Вітаю усіх читачів та читачок! Ось уже і минув січень місяць, тому варто вже поділитися з вами книгами, які я прочитала та наскільки балів я їх оцінила. Якщо чесно кажучи, січень він був для мене насичений, тому що я відкрила для себе абсолютно новий жанр. І в кінці відео поділюся, чи збираюся я читати далі в цьому жанрі, чи ні. Тому, як ви бачите, в мене стопочка ось така. Я за січень місяць прочитала лише п'ять книг, і я рахую, це був класний місяць, тому що жанри у мене були тут різні і історії абсолютно відмінні одна від одної. Я ніяк не читала все в одному стилі, тому що я хотіла спробувати щось нове, тому що е, у дві тисячі двадцять п'ятому році у мене є ціль спробувати нові жанри та знайти те, що мені подобається також. Е, крім того, що я далі буду продовжувати читати про саморозвиток, психологію та сучасну е, науку-поп-літературу. Тому почнемо з того, що я книги розподілила так, наскільки я їх оцінила. І хочу розповісти про книгу, яка мене захопила своєю власною назвою. Це «Зима в Стокгольмі» Агнета Плейль. Я очікувала цієї книги більшого насправді. Я думала, це щось буде таке зимове, казкове, можливо, якісь ярмарки, можливо, якась е, історія життєва. Так, тут була історія, але якщо, повертаючись назад, вона віє депресією, віє замкнутістю і таким холодним-холодним ставленням взагалі до життя. Насправді, головна героїня, вона страждає, вона проживає все своє життя в такому темному середовищі, з поганими людьми, і взагалі їй нічого не подобається в житті. І чоловіки, які проходять її життя, вони просто приносять їй біль. І саме в цій книзі, якщо ви бачите, вона не дуже велика, лише сто шістдесят сторінок, розповідається про те, що чоловіки ставляться до неї погано, і їй від цього погано. Тому можу сміливо говорити, що три із десяти – це оцінка цієї книги. Чому три? Тому що були діалоги, які насправді варто задуматися за ними, бо багато людей зараз в сучасному світі стикаються з такими проблемами, як е, відносини у сім'ї і взагалі в стосунках. Тому саме три. А от наступна книга – це книга Сара Джіо «Ожинова зима». Знову ж ви бачите у назві «Зима». І хочу сказати, що я її придбала, напевно, другого січня цього року вже. І я думала її прочитати за десь днів п'ять, але прочитала за два-три, точно не пам'ятаю. Вона має триста сторінок, якщо я не помиляюсь. І так, не помиляюсь, триста сторінок. І вона дуже легко читалася, тому що, якщо ви бачите, формат маленький, але шрифт, ну, не дуже, не дуже великий.
Да, тому кому очі болять, краще такого формату не читати. Але мені подобаються книги в м'якій обкладинці, тому я придбала. Ожинова зима. Що означає ожинова зима? Насправді я думала, щось буде пов'язане з ожиною, або, а, можливо, якийсь там букет з ожини, або хтось буде садити ожину. Але я не думала, не думала, що такий термін існує для позначення природи. Події розвиваються так, що у тридцять третьому році минулого століття у травні замело снігом. І у дві тисячі десятому році ця подія повторюється. Але героїня із сучасності, ну, я маю на увазі дві тисячі десятого року, вона хоче розгадати таємницю, яка трапилася у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, саме в травні місяці, коли пропав хлопчик. Вона бажає розгадати цю історію, тому що вона працювала журналістом, і її бос на... навів її на те, щоб вона написала статтю про зиму, яка повторилася майже через століття саме в ті дні, коли і в тридцять третьому році. І вона випадково натрапила на цю історію, і вона хоче розгадати, що ж там трапилося. І Сара, вона дає вам підказки, але ви до кінця не зрозумієте. Я не зрозуміла і навіть не думала, що ця людина може бути цим хлопчиком. Тому історія справді захоплива. Трішки є життя, трішки є кохання, трішки є біль, болю, але того варто прочитати, тому моя оцінка це дев'ять з десяти. А, чому дев'ять з десяти? Ну, я б навіть десять поставила з десяти, тому що далі книги також будуть йти за такою шкалою. А, чому дев'ять? Тому що були такі описи, які були мені незрозумілі, я думаю, що автор міг їх просто уникнути. Наступна книга, яку я купила а, по передзамовленню, це «Якби ж Різдво було щодня». Як ви бачите на обкладинках, це зображені герої. Але насправді, якщо подивитись на тут, якщо ви бачите, тут зображено два чоловіка, я думала, це син з батьком. Але ні, я не буду спойлерити, я вам скажу, що це родина, але це точно не син з батьком. В книзі, якщо ви будете бажати прочитати її, ви дізнаєтесь, хто це. І події відбуваються так, що в кожного своя історія в цей день, і в один день, майже два чи три дні до Різдва, до двадцять п'ятого грудня, і починається дуже сильна заметіль, і в дорозі вони не можуть прибути у свій пункт призначення, і приїжджають в один таке місце, це і не готель, але він закритий, і там ніхто не живе, і він десь на узбіччі взагалі дуже далеко від першого населеного пункту, і вони всі там, шість людей, залишаються майже на тиждень. Вони проводять перед різдвяні свята, різдвяні, і якраз коли закінчується Різдво, вони вирушають додому. Історія в кожного своя, кожен уже зрозумів, який він є насправді. Він відкриває своє обличчя іншим людям, і люди, які були з ними, вони також бачать, які насправді ці люди є, не такі жахливими, як вони здавалися. І цю історію я поцінила а, також дев'ять і п'ять десь тако з десяти, але точно не десяточка. Це сто відсотків, бо десять це має сподобатись мені від першої до останньої сторінки. А є моменти печальні, що навчає нас про те, щоб ми пам'ятали, що життя – це в нас не веселка. Вона може бути веселкою і може бути чорна та біла смуга, тому це все нормально, коли в нас відбуваються такі події в життя, і деякі люди приходять в наше життя не просто так. От справді не просто так. Вони не просто так зібралися в цьому готелі, і не випадково вони там зібрались, тому що після візиту вони зрозуміли, що їм варто робити далі в життя. Це, знаєте, як відкриття іншої особистості. Тобто до якогось моменту в житті людина є одна, а коли щось відбувається страшне або занадто таке класне, феєричне, вона розуміє, що вона трішки інша. Людина змінюється, психіка людини змінюється. Але я не буду вдаватися далі у психологію, тому на цьому ми завершимо. Ця книга варта вашої уваги, але, будь ласка, читайте її справді на різдвяні такі зимові свята, вона вам надасть більше такої атмосфери, і вам буде просто круто провести з нею час. Далі книгу, яку я придбала, напевно, у листопаді місяці, це «Туди, де пінгвіни» Хейзел Прайор. Я не знала, що є друга частина, справді я її просто придбала. Пінгвіни, зима, мені треба щось читати взимку, хочу більш новорічного настрою. І я взяла цю книгу і прочитала її, напевно, в перших е, днях січня. І тут навіть є деякі в мене поміточки, як і в будь-якій книзі. І сама книга віє, знаєте, таким ентузіазмом, молодістю, незважаючи на те, що головна героїня, вона була старенькою. І віє таким м- бажанням пізнавати щось нове і жити по-іншому. От справді. Якщо ми візьмемо сам сюжет, то головна героїня, вона є старенькою, в неї дуже багато залишилося грошей, і, в принципі, вона хоче знайти своїх родичів, тому що в неї нікого немає, але вона знає, що десь є її син або внук, або внучка, і вона намагається знайти когось, щоб хоча б перед смертю познайомитися з ними і, можливо, передати у спадок все, що вона має. І коли вона знаходить свого внука, який є наркоманом, веде нездоровий спосіб життя, вона розчаровується в цьому, Але чому пінгвіни? Тому що вона щовечора дивилася програму по телевізору, де розповідали про пінгвінів, і їй це стало цікаво, і вона захотіла врятувати популяцію пінгвінів, які знаходяться під е, вимиранням. І вона, звичайно, у своїх там старечих роках вирушає в Антарктиду, і вона хоче там е, пожити, подивитися, як це все існує. І, звичайно, туди ще приїжджає її внук, і заводяться уже знайомства, близькі знайомства, вона пізнає себе, вона бачить, що внук уже не такий поганий, просто в нього доля така склалася. Тут більш сімейна історія і навіть створення нової сімейної історії. Не знаю, що буде чекати в другій частині, можливо, у грудні цього року я придбаю другу частину і почитаю. Мені все ж таки цікаво, чи як завершилась історія головної героїні та як складеться доля її внука. Тому саме ця книгу я оцінила десь вісім з десяти, хоча на початку відео казала, що я поставила ці книги, да, в такому порядку від найгіршої до найкращої, але все рівно, якщо взяти історії такі сімейні, більше відносини між батьками, родичами, то це саме книга на вісім з десяти. А от п'ята книга, яка вразила мене надзвичайно сильно, це книга Ребекки Ярос «Четверте крило». Друзі, якщо ви читали цю книгу і маєте купу невисловлених емоцій, я відкрита до того, щоб з вами поспілкуватися в коментарях про це. Тому що саме ця книга відкрила мені очі, створила мені бажання читати фентезі, бо я раніше не читала ніколи його. Так, я його раніше ніколи не читала, я думала, що фентезі мені абсолютно не сподобається. Я покладала шанси на фантастику, думаю, окей, там ще реальний світ, мені ще може щось сподобатись. Но фентезі, ні-ні-ні, це повністю все вигадано і ніколи воно мені не сподобається. Ніколи не кажи ніколи. Ось ця книга – це десять з десяти. Це сто з десяти. Мені настільки вона сподобалась, у мене вона визвала неймовірну велику кількість емоцій. Раніше я ніколи не відчувала стільки емоцій, як саме в цій книзі. Якщо ви бачите, поміточок тут дуже багато. Якщо навіть отак погортати, то в мене було таке, що на одній сторінці мені треба було помітити кілька місць, і я помічала їх двома стікерами вже всередині. Що мене так вразило, це якщо взяти з літературної точки зору, що світ надзвичайно цікаво придуманий і він не нагромаджений різними місцями. Мені сподобалось те, що автор помістила карту на початку, як і це було у Володара Перснів Толкіна, і дуже легко відстежувати, хто куди літав, що вони робили. І також мені сподобалось ще, секундочку, що є карта самого університету. Там е, хто де знаходиться, хто де навчається, де є поля, де є рукавички, летовище, це все також було дуже корисно при прочитанні. І супер. Просто супер тому, що автор справді він окреслив, ну, авторка, да, вона окреслила світ, в якому живуть, і не розпорошують свою увагу на інші, наприклад, території. Да, на інших територіях там, наприклад, відбувалися битви, але це дуже класно. Це справді класно, логічно все розписано, крок за кроком, як вони рухаються. А лінія друзів класно описана, навіть незважаючи на те, що на початку е, сестра головної героїні говорить, що у тебе тут не буде друзів, ти не маєш заводити друзів. Хоча наперекір цьому вона заводить собі друзів, вона знаходить м- близьких друзів, можна так сказати, не хочу говорити спойлерами. І концепція, звичайно, поганця і хорошої дівчинки також вона тут є. Тому саме я точно знаю, що книгу захопило багато людей через того, що є у нас ворог і є кохання. А там, де є ворог, там і буде кохання. Тільки хто в яку сторону перший закохається, це вже питання самої авторки. І вразило мені ще те, що дуже багато є вірності. Вірності між відносинами у друзів, вірності між відносинами у сім'ї, в родині, в пам'яті. Дуже часто згадується про її батька, про брата, який помер. Вона пам'ятає, вона носить собі ту іскру кохання до них, вона пам'ятає про них, вона не поплюжить їхню пам'ять, вона завжди носить будь-які спогади з теплотою в серці. І навіть незважаючи на те, що її мати така жорстока, вона все рівно намагається думати про неї не дуже погано. В такому нейтральному ключі. Я б не сказала, що в позитивному, але в нейтральному ключі вона про неї думає. Друзі, окрема історія, я навіть плакала. Це друга книга за все моє життя, коли я плакала, тому що перша книга була про Голодомор, там треба плакати, бо то реальна історія. Але тут, е, тут плачевно. В кінці було плачевно, я просто хотіла, хотіла почитати вже другу частину з нетерпінням. Тому ми зараз з вами плавненько переходимо до того, які у мене плани будуть у лютому місяці. І як ви бачите, на лютий поки що я запланувала чотири книги. І одна з них – цей пухляш. Це друга частина «Залізного полум'я» Ребекки Ярос. Я вже почала читати, я вже на двохсотій сторінці, тут вже є помітки, але, звичайно, сюжет не такий, як в першій частині, тут вже більше такий серйозніший, тут уже головна героїня на другому курсі, і тут більше такі битви, більш такі стратегічні плани, але я не говорю про всю книгу, я говорю лише про перші двісті сторінок. Також цікаво, також захопливо, тому цю книгу я планую прочитати десь За тиждень. У мене є ще п'ять днів, п'ять-чотири днів в запасі. Тому це перша книга. Далі, також книгу, яку я замовила по передзамовленню, це була «Формула спорідненої душі» Крістіна Лорен. Якщо ви вже читали цю книгу, будь ласка, поділіться в коментарях, чи вона вам сподобалась, тому що я бачила на просторах буктоку, що книга, вау, книга просто м, персик. Не пам'ятаю, чесно, про що сюжет, але м, вона мені сподобалась. Да, ось, пробігаю очима, а, бачу, да, що щось буде класне, тому ця книга у мене в планах. Далі у мене книга, хочу взяти цю, це «Палітурник» Бріджит Колінз. Цю книгу я хотіла прочитати ще два роки два назад, коли вона не була в Україні, але якщо помиляюся, sorry, вибачаюсь, якщо вона була в Україні. Я просто дивилася англомовних е, людей, які вже читали цю книгу, і вона класна, пам'ятаю, люди були від неї просто в захваті, і навіть літературні критики деякі говорили, що вона варта уваги. Ви просто подивіться на цю обкладинку. Цей ключик. До чого він тут? Я не знаю. Просто не знаю, але хочу дізнатися, тому прочитаю саме цю книгу. І остання книга — це про саморозвиток. Стратегії спокійного життя у буремні часи. І я думаю, тут <laughs> а, варто не зациклювати увагу на назві книги, тому що це і так очевидно, чому ми маємо читати цю книгу. Я хочу знайти багато відповідей на мої питання, як жити це життя більш спокійніше, тому що воно справді буремно, з хвилями, з потопами, з грозами, з якимись лихами. Як це знайти? Я надію, що в такій малесенькій книзі на скільки сторінок? Зараз, секундочку. Майже на триста сторінок я знайду, як його жити. Але, якщо тако подивитися, тут навіть є місця, де треба буде заповнювати, але, звичайно, я тут писати не буду. Ви що? Я буду писати це в окремому блокноті. І дуже багато практичних таких порад. Коли я прогортала, я дивилася, що тут треба не просто читати, тут треба працювати з цією книгою. Я люблю книги по психології, саморозвитку, self-help, які мають завдання, де ми маємо працювати і думати над тим, що ми хочемо з неї винести. Тому що прочитати книгу, просто так її залишити, так, це можна з художньою літературою, але не з нон-фікшн літературою. Там, якщо ти береш книгу, ти маєш знати, що тобі треба. Ось такі у мене були підсумки січня, і ось такі плани у мене на лютий.
Ви можете поділитися в коментарях, скільки книг ви прочитали і які книги ви оцінили десять з десяти, або, можливо, ви вже читали якісь книги, які я сьогодні презентувала. Можете поділитися своїми враженнями. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте його, поставивши пальчик догори та підписавшись на мій канал, тому що на моєму каналі я знімаю відео не лише про книги, але й про те, як краще жити, ефективніше, як краще використовувати наш мозок. Тому я вам бажаю усього найкращого, і ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.